Трейдинг – це не про кнопки, це про тебе. Ну що, всім привіт! Починаю нову рубрику на своєму YouTube каналі. Думаю, буде цікаво і корисно, так як багато перебиті різним видом аналізів, різними видами інструментів, які вже просто по сотому колу, напевно, знімаються. І замість нових назв нічого не придумається, а вся теорія залишається вся та сама. Тому сьогодні поговоримо про таку тему, яка знайома, мабуть, всім. І це насправді проблема, мабуть, кожного трейдера. Боязнь втрачати. Чому ми боїмося втрачати, так? Ми боїмося втрачати навіть не через цифри. Ми просто вважаємо це для себе як поразку, так? Тобто, якщо ми втрачаємо, ми думаємо, що все, що ми програли. Але втрати в трейдингу – це просто частина всієї цієї гри, так? Тобто, поки ми не переваримо все це в своїй голові, то ринок буде просто керувати нами. Ми не будемо керувати ринком, хоча ми і не зможемо ним керувати взагалі, так? Тому це TRADER'S MINDSET і перша частина нашого коротенького шляху. І сьогодні ми говоримо про страх втрачати. Що буває, коли трейдер боїться втрачати? Він перестає ставити стоп-лосс. Він перестає ставити його або зовсім, або, скажімо так, ставити його з розумом. Він може перетягувати його так, що не відповідає нормальному ризик-реварду. І він починає тримати той мінус довше, ніж потрібно, так? Тому що стоп-лосс – це для нас інвалідація ідеї, а не «будь ласка, не зачіпи». І він тримає цей мінус довше, як треба, не заходить у чіткі для себе сетапи по торговій стратегії, так? Він просто діє неконсервативно, так? І насправді він не боїться мінусу, так? Він боїться просто бути неправим. Він хоче, щоб угода закінчилась саме прибутком. Через те він не хоче її закривати. Він хоче побачити прибуток. Тобто хоче бути правим у своїй ідеї. Він думає, що з нього посміються, хоча ніхто про це навіть знати не буде. І що знову в нього щось не вийшло, так? Йому вже надоїло, що в нього там не виходить, наприклад. І кожен його стоп-лосс – це наче підтвердження, що трейдинг не для нього і що він не буде трейдером. Дивіться, у мене був період, коли в мене було просто в ряд, дуже багато зливів, і я просто боявся натискати там buy-sell, тому що я думав, що от зараз далі злив, і я просто впаду в паніку.
І хоч ідея була чітка, хоч все по логіці мені подобалось, але все одно я боявся відкрити цю угоду. Тобто рука просто не хоче натиснути, тому що мозок пам'ятає минулі стоп-лоси. Яке було рішення? Рішення, значить, було перейти, по-перше, зменшити ризик на угоду, щоб стопи на дистанції в сумі не давили на голову. І я просто тримав або стоп, або тейк для того, щоб лікувати себе статистикою. Побачити нарешті відпрацювання моїх угод тільки по стоп або тейк з чіткою для мене аргументацією угоди. Тобто це якраз таки були саме найкращі ліки. Ти побачиш свій вінрейт на дистанції і ти зрозумієш, чи дійсно ти мудак, чи просто потрібно діяти по торговій системі. І чим далі, чим далі, чим далі, просто все це виліковувалось і вже ставало схожим на системну торгівлю. Що вам потрібно робити саме зараз, якщо ви стикаєтеся з такими проблемами? Перше, ви повинні прийняти стоп. Це не ваш програш, це ціна за вхід в угоду. Тобто ви, коли відкриваєте угоду, ви вже маєте попрощатися з тим ризиком, який ви заложили в цю угоду. Друге, ви плануєте втрату до входу. Ви заложуєте той ризик, який вам не давить на голову, і маєте бути до нього готовим. І якщо ви вписуєте зразу наперед втрату у свою статистику, то це не мінус, а система, з якої будується ваша статистика. І цією статистикою в подальшому ви будете себе лікувати. І третє, ви повинні чітко зрозуміти, що стоп-лосс – це інвалідація вашої ідеї. Тобто, якщо ціна б'є вам по стопу, повністю закріплюється і йде вже в протилежний напрямок, то ви повинні розуміти, що це просто стоп-лосс інвалідує вашу ідею і немає за що боятися. Тобто ви повинні розуміти, що ринок – це тупо стихія, і ви не можете поміняти його в іншу сторону. От і все. Ваша рука почне менше тремтіти, ви почнете більше входити в угоди, перестанете боятися входити в угоди, так? Бо якщо бачите свою ідею, то гріх її пропускати. Потрібно врешті-решт зрозуміти, що трейдинг – це не про заробіток, перше, що ви маєте вбити в голову, і друге, що трейдинг – це не про те, як уникати стопів.
Трейдинг в першу чергу це гра з імовірністю. Ми не можемо бути впевнені в тій чи іншій ідеї на всі 100%. Зможете виграти ви в цій грі не тоді, коли ви вчитеся не втрачати стоп, а тоді, коли ви не ламаєтеся морально після нього. У наступному відео ми поговоримо про revenge trading.
І чому найбільший злочин – це не стоп-лосс, а відігратися. Підпишись, щоб не пропустити, та обов'язково постав лайк.